Це Олександр та Павло. Їм 18 днів. За цей час вони встигли здати всі аналізи, розповідає мама малечі пані Наталя.
Медперсонал нам завжди в цьому допомагає, що на всі ці аналізи, що на УЗІ, що коли ці всі тривоги, і неважливо, яка там година, вони завжди нас попереджують, і ми завжди знаємо, що вони нам допомагають.
Хлопчики здорові та активні, додаткових обстежень не потребують, але так буває не з усіма, зазначає завідувачка відділення новонароджених Наталія Русіна. Малятам, які мають проблеми із серцем та легенями, назначають кардіограму. Саме її можна робити на цьому приладі, який сьогодні подарували.
Щоб ЕКГ можна було зняти. У наших дітей бувають проблеми із серцем, так само, як і інші проблеми з іншими органами системи. Що можна було слідкувати за роботою серця і своєчасно коригувати стан.
Нині у відділенні з 22 малюків один із порушенням роботи серця, говорить завідувачка Наталія Русіна.
Сьогодні так склалося, що вона поїхала якраз на консультацію до міста Києва, в кардіоцентр. Тому якби він зараз був тут на місці, то ми могли б скористатися саме цій дитині і його на ньому використати.
Фахівчиня зазначила, апарат портативний, тому це полегшить роботу лікарів та батьків.
Портативне обладнання, яке можна з собою брати в дорогу, можна з ним рухатися по відділенню, можна з ним рухатися, наприклад, там діти в нас є і в інтенсивній терапії, тобто взагалі воно, скажімо, не буде прив'язане до одного відділення. Таке обладнання у нас воно перше і єдине. В лікарні такого не було. Були інші, скажімо, монітори, з якими можна працювати, але вони великі, громоздкі, вони для переносу вони важкі.
Також на потреби медзакладу передали апарат для утилізації голок від шприців.
Це для того, щоб ті голочки, з якими ми працюємо з дітьми, вони не забруднювали довколишнє середовище, вони спалювалися. Це голкоспалювачі. Тобто сюди його, якщо вставиш, витягнути звідти вже не можна.
Зі слів представника фонду «Серце до серця» Антона Юрченка, гроші на це обладнання протягом 6 місяців збирали волонтери на Черкащині. Така ініціатива відбувається 16-й рік поспіль.
Проводить всеукраїнську благодійну акцію з метою збору коштів для закупівлі медичного обладнання у різні відділення дитячих лікарень областей нашої країни. Минулорічна акція, яка проходила з 1 квітня по 30 вересня 2021 року, мала на меті збір коштів для закупівлі обладнання в неонатальні відділення.
Хлопець додав, цьогоріч акцію відмінили через воєнні дії в Україні, але пообіцяв, що після перемоги вони з командою обов'язково відновлять цю справу та допоможуть ще не одному малюку. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.